Тільки з автовозу Peugeot 208, електричний, повністю електричний, з запасом ходу 350 км, це 50 кВт автомобіль. Автомобіль виготовлення 12 місяць 2020 року, експлуатація з 2021 року. Пробіг 89 тисяч, весь в рідній фарбі з оригінальним склом. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Класні комплектації, два ключі, два проводи зарядних. В гарному збереженому стані, ідеальне кермо. Збережено максимально по салону. Підрулює, бачить полосу, бачить знаки. Автоматичне дальнє світло, максимальні фари. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні посилання на наші всі соціальні мережі. Також внизу під відео будуть всі посилання. Кого цікавлять такі автомобілі, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Підписуйтесь, слідкуйте, регулярно приганяємо. На сайті детальні фотографії по пробігу, загально по автомобілю, тому переходьте, дивіться. Також вибір Hyundai Kona, Niro, ну і багато різних електричних автомобілів, також дизельних. Так, зараз я обійду вам по колу, покажу автомобіль. Також в салоні, по фарбі, по склу. Тому далі в відео буде ця вся інформація. Дивіться повністю, кого цікавить автомобіль. Автомобіль тільки приїхав. Є повністю всі документи, автомобіль розмитнений, є сертифікат, є всі документи для того, щоб ви були першим власником в Україні. Такий максимально збережений автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, поки є в наявності. Буде гарна ціна на автомобіль. Автомобіль знаходиться в Києві. В такому стані автомобіль. Так, з автомобілем два ключі, до речі, два проводи. Також є швидкісна зарядка. Type 2 це звичайна, CCS 2 швидкісна. Максимальна швидкість там десь 70-80 кВт за годину. Тобто автомобіль можна повністю зарядити за годину, якщо ви їдете в дорозі. Ну а вдома все залежить від того, який провід буде з вами і будете заряджати автомобіль. Так, зараз перейдемо в салончик, покажу вам. Є, до речі, оригінальні коврики в такому класному стані і максимально зручні. Також у нас по сидінню все також максимально, нічого не продавлено, не протерто, кермо ідеальне, зручна навігація. Зараз вімкну автомобіль, покажу. Є навігація, Android Auto, CarPlay, також така приборочка. 89 614 кілометрів. Зараз показує на 98, десь менше третини зарядки, тобто 300 плюс кілометрів вона точно проїжджає.
Тому, кого цікавить такі автомобілі, та 50 копійок за кілометр, сонячний тариф навіть і дешевше буде виходити, сонячні панелі взагалі безкоштовно, клімат, ну і там багато різних налаштувань. Переходите, приїжджаєте, ми вам все покажемо, все як виглядає. От CarPlay, Android Auto, так, різні налаштування по автомобілю. Ну і там далі також ще багато різного всього. Електроручничок, вибір режиму руху, зручна КПП в ідеальному стані, розеточка, ніжки, Type-C, USB. Таке ідеальне кермо також в класному стані. Так, ну зараз далі вам все покажу. В салончику все максимально збережено, доглянуто, видно, бережно користувалися автомобілем. Так, зараз з цієї сторони також відразу, як все виглядає. Все максимально збережено. Також є звіти з аукціону, все добавлю на сайті, будуть фотографії, дивіться. Також у нас позаду місця багатенько, зручно, комфортно. Скажу, що в таких невеликих автомобілях завжди зроблено все ергономічно. Бачите, як сидіння от з таким виразом. Скажу, що навіть в таких більших автомобілях не завжди так зручно, як в таких, тому що і спереду вони гарно роблять так виріз, зручно коліна. Скажу, навіть дивився огляд Тайкана, Porsche. Автомобіль довший там на метр, чим цей, якщо навіть не більше, ніж на метр довший, але по зручності скажу, що там ну, прям все дуже важко. Тому класний ергономічний автомобіль для міста, між містами користуватися. Такий другий сімейний автомобіль, можна як і основний навіть використовувати. Гарний запас, комфортний, гарна шумоізоляція, до речі. Так, давайте ще багажничок покажу. Так, у нас два зарядних проводи, домашня. І це у нас на Type 2, там з швидкістю максимально можна заряджати 7 кВт. Швидкісна знаходиться тільки на станціях. Повний комплект, два ключі. Такий зручний ергономічний багажничок. Є резиночка, під низом там ще є запасний такий в дорозі комплект, для того, якщо проб'ється шина, заливаєте і їдете далі, якщо пробилось колесо. Ремкомплект називається. От в такому стані автомобільчик. Також давайте ще покажу по фарбі.
93,6. Також відразу проєми. 75, оригінал. 101, 94, 94. Так, заднє крило у нас 99,2. Також у нас 91,2, 91,2, 102, 89,5, 96,5. Так, проємчик 61,5, 94, 94, 83,7, 95,6, 113, 93,4, 93,4, 109. Тобто по фарбі вся в оригіналі. Також давайте ще по склу пройдемось. Так, по склу у нас 20 рік. Виготовлення, до речі, автомобіля 12 місяць 2020 року. Експлуатація з 21-го вже на облік стала. Так, все правильно, оригінал, оригінал, 20-й оригінал. Також у нас оригінал, оригінал, оригінал і оригінал. Тому, хто хоче такий максимально збережений автомобіль в рідній фарбі, з оригінальним склом, з оригінальним пробігом 89 тисяч кілометрів. Приїжджайте, дивіться, все покажемо. На сайті є всі детальна інформація. Регулярно приганяємо автомобілі з оригінальними пробігами, максимально збережені. Тому, кого цікавить, наш номер телефону 096 07 967, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії, детальні посилання на наші соціальні мережі. Внизу під відео також дублюємо це все. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного дня, до побачення, до зв'язку.